Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено штрафам за В Л К, які зараз дуже поширюють ці, як люблять говорити, меседжі, а просто повідомлення, якщо говорити українською мовою. Меседжі – це, так мовити, англійське слово, чи може якесь інше слово, ну це не українське слово, а саме от повідомлення про те, що у разі непроходження В Л К, відмови від В Л К осіб будуть штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Давайте вже поставимо крапку. Ви дуже часто про це дзвоните, тому я вирішив зняти ще раз відео. Давайте в цьому питанні вже поставимо разом з вами крапку. Не забувайте підписатись на канал, тому що саме ваші підписки дають змогу поширювати це відео значно ширшому колу осіб, щоб люди знали про свої права. Поширюйте, поширюйте його, також підписуйтесь, поширюйте в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте. І таким чином ми можемо разом навести лад все ж таки з правозастосуванням і з дотриманням прав людини і законів в Україні. Про це треба розуміти, тому що це також і в ваших руках. Не будьте пасивними. І так, що у нас відбувається наразі зі штрафами? Ми бачимо ці повідомлення, що у разі тих, хто не пройшов В Л К до п'ятого червня, мали статус обмежено придатними, всі будуть оштрафовані. Ну, насправді, на сьогоднішній день, як ті, хто не пройшов В Л К, як ті, хто там якимось чином порушив правила військового обліку, не будемо зараз розбиратись в якихось деталях. Якщо вважаючи правила мобілізації, на сьогоднішній день штрафи не передбачені для них. Так прийняли наш парламент. Це прийнято вже більше ніж рік назад, внесені відповідні зміни до Кодексу України про адмінправопорушення, однак на них чомусь ніхто не хоче звертати увагу. Зараз для того, щоб ви знали, як захистити себе, я вам про це повідомлю. Наша судова практика я також у себе в telegram-каналі, тому переходьте, розміщу посилання на підбірку судових рішень, на всю судову практику, яка, яка пов'язана з мобілізацією, тому можете там спокійно перейти, ознайомитися зараз про цю конкретну ситуацію, що стосується штрафів Т Ц К. На сьогоднішній день є три статті в Кодексі України про адмінправопорушення, які передбачають штрафи там двісті десять, двісті десять зі значком один і двісті одинадцять. Так от, з усіх цих статей, які так чи інакше стосуються правил військового обліку і мобілізації, діє виключно тільки на сьогоднішній день, на моє переконання, тільки двісті одинадцята – це втрата військово-облікового документа. Но діє вона виключно тільки в тому випадку, якщо буде доведено, що цей військово-обліковий документ видавався. Тому що таких випадків, на жаль, за стільки років незалежності ніхто належним чином не приділяв увагу належному військовому обліку, і ми з цим бачимо, стикаємось кожен день. Кожен з українців. Тому, повертаючись до цих статей двісті десять і двісті десять один, за якими виносяться штрафи, треба все ж таки відкрити Кодекс України про адмінправопорушення, я дам посилання в telegram-каналі безпосередньо на цю статтю, і звернути увагу на цю примітку, де чітко зазначено, що положення цих статей двісті десять і двісті десять зі значком один цього кодексу не застосовуються у разі можливості отримання держателем, це Міністерством оборони, Єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста, резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами даних, даних держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи. Ну, на сьогоднішній день, давайте будемо об'єктивними, у нас навіть бронювання відбувається через е, систему Дії. Тобто Міністерство оборони має доступ до всіх можливих на сьогоднішній день, і відповідно до закону їм дали доступ до всіх можливих реєстрів. І відповідний електронний обмін вони здійснюють з тим же пенсійним фондом для того, щоб з'ясувати, чи особа працює для того, щоб бронювати. Тобто це все є. Тобто фактично на підставі цієї примітки норми цих статей не застосовуються. І от всі ці повідомлення, на жаль, вони дискредитують. Дискредитують як Збройні сили, так і тих осіб, які постійно розповідають нам про штрафи. Ну, про деяких осіб ми вже звикли, що вони постійно нам щось розповідають, а воно не відповідає дійсності. Ну, це окрема ситуація, ми всі знаємо Мар'яну Б. і Федіра В. То вже ніхто цим не дивується, знаєте, такі... Ну, ладно, не будемо про них. Тому ви повинні розуміти, що на сьогоднішній день ці штраф, штрафи не застосовуються, і це зробив парламент, коли ці штрафи підняв до сімнадцяти тисяч і двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. До речі, коли вони потрапляють в виконавчу службу, вони помножуються на два. Однак на сьогоднішній день, якщо подивитись реєстр судових рішень, то досить успішно, майже дев'яносто відсотків цих штрафів, якщо людина звертається до суду, вони скасовуються. На жаль, вони скасовуються не з тих підстав, що їх не можна виносити, а скасовуються з підстав неправильного заповнення, неправильного вручення повістки, відсутності підтвердження взагалі порушення правил військового обліку чи мобілізації особами. Но в будь-якому разі вони скасовуються, і ви повинні про це знати. Тому, якщо у вас виникла якась проблема і ситуація з цими штрафами, звертайтеся, з радістю допоможемо її оскаржити, не дивлячись на те, знаходитесь в Україні чи знаходитесь ви за кордоном. І питання з закордонним обліком також на сьогоднішній день взагалі, в принципі, не вирішено. Намагалися це вирішити з допомогою обмеження прав громадян України. Як бачимо, не вийшло. Ну, хоча на сьогоднішній день трохи це, так мовити, все одно розбалансовано, тому що Д П документ видає паспорта, а консульства не видають паспорта. І це також ніхто не врегульовує на сьогоднішній день, на жаль. Ну, я думаю, найближчим часом це буде врегульовано і буде на припинено той експеримент, який намагались особи, які ставлять експерименти на українцях, проводити. Нічого не дало, тільки нанесло велику шкоду. Велику шкоду як Україні всередині, так і Україні ззовні. Поки на цьому все. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Україна потребує вашої допомоги і Збройні сили теж. Не жалкуйте, тому що іншої країни у нас немає і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. До побачення.